Миру Божого всім, дорогоцінні! На сьогоднішній день дуже багато людей, звучи себе вірянами, люблять дивитися усілякі фільми про супергероїв, фільми про різних там циклопів, про різних бісів, містика, так цікавить людей. Але звідки це все з'явилося? Невже це хтось просто взяв і вигадав? Ви знаєте, ні, дорогоцінні, більшість оцих сюжетів, фільмів фантастики, фільмів про супергероїв взяті саме з Біблії, зі Святого Писання. І є, звісно, така частина Біблії, яка вона не входить в канон, вона не входить в ці 66 книг Старого і Нового Заповіту, але це книга пророка, який був обраний самим Господом, і ім'я йому Єнох. І розбираючи пророцтва Єноха, ми можемо побачити допотопний світ і всю ту містику, яка була на землі перед потопом. І всі ті жахи, які відбувались, і всі ті демони, біси, падші янголи, які були на землі, саме з сюжетів цього і знято більшість фільмів. І знаєте, навіть якщо ми звернемося до Біблії, ми побачимо, що тут апостоли теж згадують про Єноха. І хочу вам зачитати це посилання апостола Іуди. Це в нас перший розділ, 14 вірш, з 14 вірша, 14, 16 вірші. О них пророчествовал и Енох, седьмый от Адама, говоря: «Се идет Господь со тьмами святых ангелов своих, сотворить суд над всеми и обличить всех между ними, нечестивых во всех делах, которые произвело их нечестие, и во всех жестоких словах, которые произносили на него нечестивые грешники. Это работники, ничем недовольные, поступающие по своим похотям, нечестиво и беззаконно. Уста их произносят надутые слова, они оказывают лицеприятие для корысти». Тобто, знову ж таки, тут апостол Іуда говорить про те, що пророк Єнох, він пророкував, що грішники будуть наказані. Ми це і так добре знаємо, що грішники були наказані потопом, і далі в майбутньому грішники теж будуть наказані. Питання тільки, в якій позиції ми сьогодні знаходимося. Чи ми приймаємо волю Божу, чи ми приймаємо Слово Боже, і чи в нас всередині існує страх Божий. Це дуже важливо на сьогоднішній день.
Читаємо далі. Чи Біблія говорить нам про Єноха взагалі? Чому ми про нього проповідуємо? Єнох був Богом забраний на небо. Богом забраний на небо. А більшість людей сьогодні перекручує цю біблійну історію і цю правду, говорячи, що та Єнох, це його забрали НЛО. Це просто смішно. Подивимося, що пише Біблія. Читаємо посилання до Євреїв, 11 розділ. Покажу вам, у мене тут воно навіть підкреслено. 11 розділ з 1 по 13 вірші. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. В ней свидетельствованы древние. Верою познаем, что веки устроены Словом Божьим, так что из невидимого произошло видимое. Верою Авель принес Богу жертву лучшую, нежели Каин. Получил свидетельство, что он праведен, как засвидетельствовал Бог о дарах его. Ею он и по смерти говорит еще. Верою, тут слухайте уважно, знову згадується нам хто? Єнох. Верою Енох переселен был так, что не видел смерти, и не стало его, потому что Бог переселил его, ибо прежде переселения своего получил он свидетельство, что угодил Богу. Тобто Господь підніс Єноха живим, він не помирав, Єнох не бачив смерті, Господь живим возніс його на небеса, забрав його як свого святого, тому що він був угодний Господу. І всі ті бредні, які сьогодні говорять лжевчителі, лжепророки, що книга Єноха, вона не потрібна, її не треба вивчати, його забрали якісь там НЛО, це суцільний просто бред. <laughs> Це єресь, тому що це неправда, тому що це протирічить канону Біблії, Старого і Нового Заповіту. Читаємо далі. А без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть и ищущим Его воздает. Верою Ной, получив откровение о том, что еще не было видимо, благоговея приготовил ковчег для спасения дома своего. Ею осудил он весь мир и сделался наследником праведности по вере. Верою Авраам, Повиновался призванию идти в страну, которую имел получить наследие, и пошел, не зная, куда идет. Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исааком и Иаковом, сонаследниками того же обетования. Ибо он ожидал города, имеющего основание, которого художник и сотворитель Бог. Верою и сама Сара, Сара – це дружина Авраама, будучи неплодна, получила силу к принятию семени и не по времени возраста родила, ибо знала, что верен обещавший. Тобто Сара теж вона і зачала, і народила дуже в старому віці, при цьому будучи спочатку самого безплідна, але Бог обіцяв їм сина, обіцяв їм первенця, і так і сталося, вона довіряла Богу. Віра. Віра – це впевненість в тому, чого ми не бачимо. Але це є тут. Розумієте? Ось тут. Це віра. Ми віримо в те, чого не бачимо. Ми віримо в Боже Слово і в Божу обіцянку. І Бог виконує свої обітниці. Тому, дорогоцінні, якщо йдеться про Єноха, це саме та книга, яку треба вивчати, щоб ходити в світлі, щоб знати історію створення світу, історію допотопного світу, щоб нас не могли обманювати усілякі лжевчителі і лжепророки. І ми, як християни, як віряни, повинні доносити до людей істину, щоб люди не були обмануті. Тому ніколи не слухайте тих, хто говорить, <laughs> що Єноха забрали НЛО, це суцільна брехня. Господь підніс Єноха, і Єнох свідчив про все, що він бачив, про тих падших янголів, які з'єднувалися з земними жінками, в результаті чого почали народжуватися біси, які почали знищувати рід людський, через що розвелось страшне беззаконня, через що Бог і мусив знищити перший світ, бо там було суцільне пекло. Тому, дорогоцінні, будьте мудрими, слухайте завжди тільки тих людей Божих, які несуть вам незмінне, чисте Євангеліє. І ніколи не слухайте тих сказочників, <laughs> які вигадують щось таке несусвітне і потойбічне. З миром Божим, дорогоцінні, майте в собі віру, віру в невидимому, бо саме віра, вона перемагає все.